Щороку 9 березня українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника. У свідомості кожного громадянина нашої держави Тарас Григорович Шевченко займає місце національного героя. Завдяки своєму життю та творчості великий митець надихав патріотів України до боротьби за правду, свободу та майбутнє нашої неньки України. В цей день урочисті заходи проходять в кожній школі, кожному населеному пункті України та серед діаспор. Послання «І мертвим, і живим» є одним із найзвичайніших творів Шевченка. Його можна сприймати як мудрий заповіт великої людини. У посланні великий пророк віщує жахливі братовбивчі війни, коли народ не схоче більше терпіти ліцемірства, а також картає українців за байдужість до власної історії, за порожні розмови та діяльність псевдопатріотів. І смеркає, і світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. На небі, а не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, на чужії претеся знову, якби взять і всю мізернію з собою дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
З днем народження, великий Кобзар!